Je veux aller à la salle de sport. Я хочу піти до спортзалу. Besoin serviette. Мені потрібен рушник. Est la salle de bain? Де знаходиться ванна кімната? Je veux boire de Я хочу випити води. Je fais du vélo. Я катаюся на велосипеді. Je soulève des Я піднімаю вагу. Я біжу на біговій доріжці. Je veux Я хочу тренуватися? Це ma séance. Це кінець мого тренування. Je quitte la salle de sport. Я виходжу зі спортзалу? Besoin Мені потрібна допомога. Je veux utiliser la machine. Я хочу скористатися тренажером. Est la machine à де тренажер для преса? Je fais des étirements. Я роблю Je, Je suis fatigué. Я втомився.